Піду у поле, десь на перехресті закличу зиму на гарячий чай. Вона хворіє, а багато честі її потішить. Ну ж бо поспішай. У мене є чебрець, травнева м'ята, рум'янок, деревій та нагідки. У мене кухлик є і тепла хата. Ходи до мене, погостюємо, ходи, і теплу шаль, бабусину любов, що маю в спадок. То таке є щастя сховатись в неї, ніби під покров. Ходи, ходи, потеревеним трохи про моду, кавалерів та книжки. І не біда, що з різної епохи у нас є спільні теми і плітки. Погрієш руки, вся замерзла, бідна, чого ж тинятись вічно по снігах? Дивись, коса біліє, зовсім срібна, і іній, сивий іній на очах. Зігрію тебе чаєм з літнім медом, і пряник маю добрий із цитри. Накрию ноги коциком чи пледом і вижену застуду із судин. І до весни удвох перезимуєм. Нехай сніги без тебе поживуть, подружимось і разом почаюєм, у кутці дні скоріше промайнуть.